Добрий ранок! Сьогодні 18 квітня 2025 року. Заняття в старшій групі ознайомлення із соціумом. Тема заняття Великдень, свято весни. Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми продовжуємо говорити про велике свято, про Великдень. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Буде цікаво та пізнавально. Сьогодні в гості до нас завітав зайчик. Він хоче дуже багато дізнатися про традиції, звичаї українського народу, святкування такого великого свята навесні. Давайте допоможемо йому дізнатися. Що ж готуємо на Великдень? Давайте приготуємо паску. Ось ви бачите різні продукти. І які ж ми продукти беремо для приготування паски? Так, звісно, потрібна нам мука. А ще що? Молоко, правильно. Масло та яйця, вірно. Цукор нам потрібен? Звісно. Шоколад нам потрібен? А як же? А дріжджі? Також потрібні. А що ще потрібно? Так, родзинки. Звісно, молодці. Ми назвали продукти, які необхідні для приготування паски. А зараз зайчик пропонує, щоб ми допомогли йому з'єднати однакові писанки по парам. Давайте знайдемо ось для цієї писанки пару. Так, ось вона внизу, звісно. Давайте до іншої знайдемо пару. Ось вона. Так, шукаємо для іншої писанки пару. Ось вона. Ось дивіться, яка також гарна писанка. І також необхідно знайти пару. Ось вона також внизу. І які писанки в нас ще залишились без пари? Так, ось ці блакитні.
І все, ми з'єднали всі писанки по парах однакові. Допомогли зайчику. А ось і коала потребує допомоги. Вона хоче, щоб ми назвали спочатку м'ясні продукти, потім молочні, хлібобулочні та окремо овочі та фрукти. Давайте назвемо перші м'ясні продукти. Так, це ковбаса, вірно. Курка, правильно, гомілка, а також сало. Молодці. А зараз назвіть молочні продукти. Що ви тут бачите? Так, це сир, молоко, кефір. Звісно, та морозиво також виготовляється з молока. А зараз я вам пропоную назвати хлібобулочні вироби. Так, ми тут бачимо булку, так, батон. А зараз назвіть фрукти та овочі. Так, це лимон, яблуко, банан, так, це фрукти, і картопля – це овочі. Так, допомогли ми коалі. Великдень – це велике весняне свято. Всі йдуть до церкви, адже це християнське свято. Всі святять паски, писанки, крашанки, дряпанки, а також м'ясні вироби, вироби молочні. Давайте розглянемо символи на писанках, адже писанки бувають розписані різними візерунками. І ось що саме означають ці символи? І сонце, і хрест, і гілочка, і квітка. Зараз ми про це з вами поговоримо. Символи оберегів та захисту. Це ось така сітка, ви бачите, ось вона намальована по-іншому, решето. Ось ви бачите на писанці. А також ось хрест, він тут зображений іншим кольором. Ось вони зображені на яйця. Це обереги та захист.
А що ж означають ось такі ріжки та ромб? Ось ви бачите на цих писанках. Так, це символи багатого врожаю та родючості. Адже наша Україна має дуже родючі землі, та в нас завжди багаті врожаї. Тому саме люди ось так зображують такі символи на писанках. Ось такий трикутник червоного кольору, а в ньому ось бачите, ось такі геометричні фігури та риба – це символ здоров'я та довголіття. Ось ви бачите, риба зображена і ось такі трикутники. Давайте розглянемо інші орнаменти. Це квітка, ось ви бачите зображення її, та гілочка, смерека. Це символи любові. А символи багатого врожаю та родючості – це зображення соняшника, ось ви бачите його на цьому яйці, та безконечник або кривулька. Ось вона зображена окремо, а ось її також зображення. Символи багатого врожаю та родючості. А зараз ми з вами пограємо гру, яка називається «Підбери візерунок». Як я вже вам сказала, що існують різні кольори, різні візерунки зображення на яйцях. І ось ви бачите, ось одне яйце та інше. І потрібно розташувати в ці круги саме ті візерунки, які підходять для цієї писанки. Давайте розглянемо. Підійде ось ця до будь-якого з цих яєць? Ні, звісно, не підходить. А ось ця також не підійде. А ця підійде для якого яйця? Так, для другого, а ось це для першого. І ось ми розташовуємо ось ці візерунки в порожніх кругах. Давайте розглянемо наступні писанки. Ось подивіться, які різні орнаменти. І гілочка, і квіточки, і ромби, та різні геометричні фігури зображені на них. Давайте будемо підбирати для кожного яйця свій орнамент. Як ви думаєте, для ось цього яйця який ми підберемо орнамент?
Так, звісно, це що внизу. А для ось цього? Так, правильно. І ось ми його розташовуємо в порожній круг. І гілочку, ось і квіти для цього яйця. Давайте розглянемо наступні орнаменти. Ось подивіться, які вони всі різноманітні. І орнаменти, і кольори, і блакитні, і коричневі, чорні, червоні, жовті, сині. Давайте підберемо ось для цього яйця, для цієї писанки візерунок. Ну, звісно, що не червоний і не блакитний, тож залишається ось цей і розташовуємо. Давайте розглянемо ось у нас з червоними орнаментами два. Давайте підберемо саме, який нам необхідний. Ну, звісно, перший підходить. Так. А ось подивіться, блакитного кольору, але також візерунки зовсім різні. І саме відбираємо, нам не підходить з квітами ось такими яскравими, і нам не підходить верхній орнамент. Тож давайте з двох блакитних виберемо, який підійде для першого яйця. Ну, звісно, ось цей. І для другого ось цей, бачите, тут більше таких ламаних ліній та прямих. Зайчик дуже нам вдячний, що ми його познайомили з символами, з орнаментами, значенням кольорів. Дякую за допомогу та також піде розписувати писанку. Про що ми з вами сьогодні, дітки, говорили? Так, ми продовжуємо говорити про Великдень як велике та світле свято весни. Також ми говорили про символи візерунка, підбирали орнаменти для писанок. Я думаю, що ви багато чого нового дізналися та запам'ятали, що вам було дуже-дуже цікаво про це дізнатися. Наше заняття завершується. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, мої любі друзі! Будьте здорові та щасливі!